Всім привіт, рибацька банда! З вами Азура Тім нарешті.
Всім привіт!
Ой, з чого почати? Приїхали з роботи. Хтось з роботи, хтось був у МРЕО. І що там було? Розказ... Розкажи трошки.
Та, та нічого там не було.
Нічого не було?
Нічого не було.
Чого? Не, не вийшло трохи, так?
Ну того.
Да?
Чуть-чуть не вийшло.
Ну нічого, все буде. Ну і приїхали ми на водойму відпочинок. На дві годинки половити щуку. Я займуся відео, а оцей хлопець буде ловити її з кожного закиду, казав. І трошки покажемо вам водойму, що нового, походимо, якщо встигнемо. Бачите, там уже ззаду видно трошки, видно? Щось там бурлить таке цікаве. Підемо туди ближче, сходимо, подивимось. Зараз тут на пляжику покидаємо і половимо тут і будемо далі двигатися. Як воно, що нам придумається. Опа, перший закид полетів у воду вже. А ну, давай. Що там, немає?
Нема. Це вже по нас їдуть.
Тут Назар каже, це вже по нас їдуть. Вже швидка до когось їде, не дай Бог такого горя комусь. А ми будемо продовжувати ловити далі. Так що у нас час. Що там, Назар?
Нічого.
Що скажеш?
Де щука?
Тихо? Чи не тихо?
Тихо поки.
Тихо?
Тихо.
Капець. Треба й мені спробувати. А ну, що тут у нас? Ванквіш дві з половиною тисячі. І Бліксвін. А ну. Ого, ото бемкнуло. Як Зеленський і його часи на Новий рік. Було таке?
Було.
Я коли був минулий разочок. Опа, є? Рибинка?
А, зійшла.
Чи ні? Що тут? Схід був?
Да.
Ні, ну ви бачили? Ну, вже якийсь початок був. Не знаю, не знаю. А. Ага. Бачите, які темки поставили на відпочинку? Оце такі аератори. Ох і дорогущі вони по чуткам. Але вони дуже допомагають рибі. Таких тут два. Один трохи далі, а інший тут на початку водойми. Так що так якось. Були клювання, але риби поки що не бачили. Ще одне таке гарне було, блін, не просік, на жаль. Так що будемо ловити. Назар, що ти поставив на, на гачок?
Що я поставив?
Да.
Фет флагмановський два дюйма.
Фет? Два дюйма? Флагман?
Флагман.
Не знаю, я продовжу, напевно, на свірло кидати. Зараз тільки перекушу легенько і буду кидати.
А що ти перекусиш?
А зараз покажу. А добрий день. А добрий день. А добрий день. Це Назар десь, каже, вкрав, в Макдональдсі зайшов. Каже, замовив, каже, і смотався звідти, каже. Так що, як там кажуть, щоб тебе щука клювала. Така якась. Незрозуміло. На паузу. Це ще залік, чуєш?
Придавило.
Придавила. Диви яка. Ах ти що.
А.
Ух. Те, що треба. Ух!
Жиголівки флагман. Самі найкращі в світі. Ні сходів, ні холостих клювань. Вся риба ваша. Заходьте в флагман аеродром. А ну зроби фоточку.
Є.
Все, хай пливе подруга додому. Опа. Ах і дурна. А пальців то нема. Якось так, бачите? А це вже другий. Другий стоїть тут. Не знаю, чи шумить воно, чи не шумить. Але подивіться, як воно працює. Це для риби кайф просто.
Алло.
Така водойма красива. Кущики, деревця. Все доглядається, ну це просто кайф. Спомбик там щось на дереві висить. Клас. Мангали ось на кожному секторі майже можна піднести. Все організувати. Що, будемо тут пробувати?
Будем?
Ну, давай тут спробуємо. Опа! Ох ти що!
Ого.
Ох ти що! Це що там? У тебе такого не буде, як у мене тут? Ой, трошки є.
Надіюсь, не буде.
Ще й той палець, який не треба було. Чи назис? На бізу. Опа. Тільки не ту бізу, що в Одесі, а на, а в Одесі, а на бізу просто. Є?
Є.
І така гарна, правда?
На. Опа.
Ого. Це ти в ногах на п'ять грам ловив?
Чотири.
Скільки? Ну це хапуга першого уровня. Ох і хапуга. От така рибинка, покажи нам її ближче, прямо аж сюди підійди. Аж сюди, сюди ще. Ого, ну тут десяточка. Зачетна, зачетна десяточка.
Гарненько, да.
Фото робиш?
Давай.
Робимо?
Робимо.
Правильно, давай. Опа. Трохи, трохи треба. Отак.
Є.
Є.
Є, відпускай її додому. Чікс. Попливла.
Пішла.
І на що ти її спіймав?
На фета.
На якого?
Два дюйма, флагман.
А, той самий?
Той самий. Так
А де друг у нас виглядає водойма? Вечеріє вже. Клювання тут є ще, але хочеться далі пройтися, встигнути до кінця дня. Вже і так он сонце сідає. Вже на годиннику шоста п'ятдесят. Треба вже двигати далі, бо скоро збиратися. Тиждень ще не закінчився робочий. Завтра, можливо, ще на роботу треба від'їхати. А ми, бачите, займаємося щукою. Що там, Назарчику, йдемо?
А?
Йдемо?
Ідемо. Ідемо.
Пішли далі туди, що там глянемо, як воно, що там. І бесідки тут, все покошено, клас, правда?
Угу. Красота.
Видно, що люди займаються цим, люблять це діло. Все. Стовпчики, провода. Скільки... О, навіть ви вербу зрізали. Тут була така велика верба, а це... А, і ось тут ще на сімнадцятому такий стоїть. Гляньте, зрізали, пам'ятаєте хто? Хто тут був, була яка верба велика? Пишіть коментарі, була чи не була. Ну, вже, правда, не була. вісімнадцятий сектор, далі дев'ятнадцятий, туди до двадцять восьмого далі йдемо. Зараз, можливо, зупинимось на двадцятому, чи на якому, чи на дев'ятнадцятому.
Давай до- на двадцятому.
Ну, давай на двадцятому. Спробуємо тут. Тут, а правда?
Угу.
Давай тут зупинимося. Що там є риба?
Є.
Тільки прийшли. Велика?
Така. Щупака.
Щупака.
Хай пливе, правда?
Угу.
Так, а ну що там у нас?
Это big fish. Давай бери, бо буде по big fish зараз. Ах ти що, зараза. І ти бачив? Стая, як ти казав.
Угу.
Ішла стая, багато щук, і я туди поклав і диви. Вони за мальком чи що, я так поняв, да?
Та я сидів, вони як вилетіли.
І, і ти подиви, який розмір просто. Ну, були менші, менші. А, ах ти що, зараза. Ти що робить? Дивина така, начебто ж. Ох ти ж. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, яка. Ох, наче дика. Трошки розпорола їй бороду гачками азурівськими. Ну, нічого, давай, подружка. Опа. Попливла шукати своїх подруг. Бачите, на що клює? Вечір, а вона на шедіки отакі. Тобто їзіки клює. Гляньте. Ще такі клювання досить агресивні. Розірвала трошки. Ну нічого, зараз поправимо і будемо йти далі. Ого. Закинув так закинув. Там шнури якісь у воді.
О, все.
Що? Все?
Все.
Уплила?
<laughs> Уплила. Нема приманки, обірвалася.
Мой телефон поламався. Капець. І що робить?
Нічого.
Киш... Кошмар. От такого їй в голову, а? Що скажете? Ай, господи. Що це робиться? Будеш перев'язувати? А ну прив'яжи. Подивимося. Перев'язочка. Брим, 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 брим. Уй. На зірку. Просвістіла нам.
Все. Забирай.
Ну, пігнали далі. Ні, хуйня.
Ну що там?
Уа! Ще одна, тільки це вже якась. Може, зійде сама? Диви яка. Тендітна дівчинка. Хопа! Іди сюди. Невеличка, але приємна. Дивіться. Чикс під берегом клюнула. Під бережком. Ах, шкода, що та велика зійшла. То була б гарна рибинка. А така невеличка, приємна. Пливи. Опа. На ф'южн. Подивіться, що вона з нього зробила. Йо-моє. Подерла вже. Але нічого, ще принесе нам пару риб.
Пила.
Ой, який, он, бачите, схід був. На жаль. Ох ти що! Бачите, вона пригала?
Що то було?
Щука?
Щука?
Угу.
Ще?
Ще.
Диви. Хорош. Зібрались на нове місце перейти. Опа.
Диви.
І ви просто виплюнула, правильно? Диви, просто вилетів фат з рота. Немає, правильно?
Нема.
Розійшлась. Тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Сюди тако. Берс. Що, будемо переходити далі?
Пішли.
Пішли вже. Сонце сідає майже. Ще трошки на, на початку там половимо, якщо встигнемо, будемо збиратися. Вже ми газуємо на початок. Це, Назарчик, на двадцятому секторі нормально так половили, да?
Та да.
Чи така двуха зійшла?
Трохи є.
Така двушка гарненька зійшла. Ох, ох, аератори вже виключені. Коли вони перестали жужжати, аж в голові так зупинилося все на секундочку. Є таке діло?
Є, зразу така тиша.
Ну, я тобі скажу, для такої жаркої пори клювання таких щук, так ще яких? Це ти що? Чи назис прям. Заспокоївся, вітру немає, нічого такого і не пече, якраз прохолодно так. Прохолодненько. Так що, якщо у вас будуть якісь питання чи побажання до водойми, напишіть їх в коментарі, і ми обговоримо це з власниками і, можливо, втілимо вашу мрію в життя. Чого, на вашу думку, не вистачає на водоймі? Приїжджайте сюди, пробуйте самі ловіть, як вам сподобається чи не сподобається. Також діліться своїми емоціями. Не забувайте про наш інстаграм, і Azura Team, і Black Carp, мій особистий TikTok, TikTok Назара. Назар, як твій TikTok називається?
Black Carp.
Є і Black Carp у Назара, є особистий TikTok у Назара, Sportfishing. Також підписуйтесь, дивіться його відоси. Дуже цікава та повчальна інформація. На багатьох водоймах ловить Назар. Це дикі водойми, також різні платники. Є такі справи. Ми вже дійшли сюди до початку. Будемо пробувати ловити тут і будемо вже збиратися додому.
Ну що, ось половили ми трошки на початку ще, покидали. Вже бачите, геть починає сіріти, сідає сонце повністю вже. І який висновок можна зробити під вечір? За кілька годин риболовлі було спіймано досить, я думаю, нормальна кількість риби на таку погоду і пору року. Це середина літа, це спека, яка стояла цілий день. Більша концентрація риби під вечір. Туди ближче до верхів'я водойми, там де мілина. Чомусь туди більше вабить мілку рибу і вона там полює на неї. Тут були клювання і досить агресивні, була гарна риба по відчуттям. Я тут одну, до речі, спіймав, але тут чогось вона не хоче клювати. Ну, хоча ті самі проводки, ті самі приманки, але все-таки більша концентрація риби зараз у верхів'ї водойми. Це двадцятий сектор, дев'ятнадцятий. Е, приманки. Приманки працювали, я от скажу, напевно, на початку тут більш такі, як до твістерів по силікону, в кінці віброхвости працювали, раки, літл спайдери, які зазвичай працюють, сьогодні взагалі не працювали, правильно?
Мгм.
Взагалі. Тобто віброхвости і твістера сьогодні працювали. Я ж кажу, сьогодні більш твістери та віброхвости. Ваги, це я ловив на три, Назар, ти на скільки ловив?
Три-чотири.
три, чотири, п'ять. Великі ваги, це десять грамів, сім грамів під той берег також взагалі не працювали. Вся риба недалеко від ніг, пару риб буквально було з середини. Якось незрозуміло. Ну, це літо, це така пора року, хижак є хижак. Його пора це весна, осінь. Так що, от така вийшла у нас рибалочка, такий виїзд на водоймий відпочинок. Ви бачили, як тут все змінюється. Тут все змінюється досить швидко. Аератори нові, плюс ось такі ще звичайні тут стоять. Тобто риба в повній безпеці в спеку, все коситься, порядок на водоймі присутній, відеонагляд за водоймою, охорона, магазин. Всі зручності для людей, все є. Водойма старається, власники стараються, адміністратори, охорона, весь персонал. Всі, всім дуже дякую за такий порядок на водоймі, що можна приїхати в будь-який час, відпочити, половити, кайфанути. Також проводяться турніри ближче до осені, весною, коропові турніри, Азура тут проходить кап, Флагман кап проходить. Також є інші різні турніри, які не стосуються торгових марок.
Які ми будемо скоро, до речі, проводити. Слідкуйте за новинами. Будете також приймати участь, я надіюсь, приїжджати сюди на водойму, перевіряти свої навички і ділитися своїм досвідом з нами, писати нам коментарі і задавати нам цікаві питання. Ми залюбки будемо вам відповідати. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Якщо вам подобається такий формат, будемо знімати і виїжджати на годину, на дві в будь-який час, аби зняти вам щось. Будемо їхати вже додому. Так що до наступних виїздів. Всім ні хвоста, ні луски.